Привіт, друзі! З вами AvanTouristy Malovy, і це канал пригод, позитиву та добра. А добра у нас стільки, що хрен винесеш. І ми продовжуємо працювати на цьому прекрасному катамарані Лагунчик сорок два, буквально щойного року випуску. Свіжесенький. Тому треба його, звісно, доробляти і напільником, і кувалдою, і чим тільки можна, щоб е, привести до того стану, який подобається новому власнику. Що ми і робимо. Героїчно виконуємо всі забаганки власника цього катамарану. Е, ми зараз проводимо паралельно багато всіляких робіт. Е, тривають роботи по встановленню літій-іонного е, інверторного е, енергозабезпечення, так ми це назовемо круто. Але сьогодні в нас очікує така війна, що просто страшезна, що Друга світова буде вам дитячим лепетом. Сьогодні ми переробляємо оцю поки що прекрасну кухню і будемо з неї робити ще більш прекрасну і чудову. Я сподіваюся, що це у нас вийде.
Е, з чого все почалося? Що е, ми маємо посудомийну машину.
Зараз я вам її покажу. Ось от така е, надстінна, настільна, не, вс- не вбудована.
Ну, вона не, не, не вбудовується, так. Тому ми почали її пристроювати і тут, і там, і сям.
І там, і всюди.
І всюди нам, ну, це дуже незручно. Чому незручно? Бо е, вона на цьому місці е, прям впритик встає до цієї пліти. І ви розумієте, що всей цей жар і бризги, і цей всей жир буде повністю на неї і під, під, підсмаженого сала.
Від смаженого сала.
Ви ж розумієте, ну навіщо катамаран, якщо ти сало на ньому не смажиш?
Ну, звідки взагалі катамаран, якщо грошей на сало немає?
Ну, це, це, це ж... Ну, що це за буде таке? І сіла я й подумала, рідненькі мої, що щось у цієї конструкції, ну, не вписується в, в рамки того, що тут щось має стояти ще, окрім цієї замечательної пліти.
І що я подумала? Дивіться, яке гарнесеньке місце для цієї плитки буде на цьому місці. По-перше, ми можемо відкрити вікна і всей цей жар від сала, е, заздрість, заздрість піде до сусідів.
Сморід, сморід піде до сусідів, і вони будуть заздріти. Да, всі, ви, вся, вся ця заздрість піде до сусідів.
Ось, якщо ми тут будемо або величезного тунця тут підсмажувати, розумієте, е, не буде все це летіти на те все біленьке, що тут у нас є, бо воно стане жовтеньким дуже скоро, якщо ми тут
Ви ж бачите, тут дуже багато всяких е, цих е, для сала,
<laughs> прибамбасів, куди вона може залітати.
при, куди воно, воно полізе. <laughs> Це ж сало, воно лізе скрізь.
Так. Тому ми вирішили, логічно буде, якщо в тебе плитка понад духовкою стоїть, ну так завжди роблять. Чого вони втулили її туди, нам досі не зрозуміло.
Бо в них не було пральної для посуди машини.
Так. І виходить, що це місце, воно, ну, геть якесь невикористабельне. Ну для чого воно тут не поріжеш нічого, не поставиш нормально.
Навіть, навіть оце е, сама малесенька мікрохвильова піч, і в неї також не відчиняються дверцята, бо з цього боку заважає, звісно, е, корисна річ на цієї плитці. А якщо її повернути іншим боком, я хочу нагадати ще раз, що це сама малесенька плітка, е, ну, мікрохвильова піч, то тут заважає це. Коротше, е, місця багато, а гріху ще більше. Тому, ай, тому, в общем, ми продовжуємо рушити цю класну лодку.
Бачите, вже все падає. Тому ми внесли пропозицію.
Про, запропонували.
<laughs> Запропонували спробувати переставити плитку на це місце.
Запропонували.
Що з того вийде, ми самі не розуміємо. Хазяїна ми відправили відпочивати, <laughs> щоб він трошки кави десь попив, щоб він то все не бачив, бо ви самі розумієте, як е, ставлення е, господаря до, до свого майна, і воно ж таке все чистеньке, щоб воно тут було.
Додому пити пигулки. <laughs> Господаря до свого свіжопридбаного.
Ну, тобто зараз буде велика війна, і зараз буде тут біг бадабум з цією всією, ну я розумію, якщо ми почнемо різати і пілити, яке тут буде у нас красота. Тому, поки його немає, почнемо. Напевно.
О, ну, ще варто сказати, що, що нас надихнуло на перестановлення цієї плити, те, що оце місце, воно гіпотетично дозволяє встановити сюди цю плиту.
Но гіпотетично.
Бо тут, звісно, є ця шафа, шухлядочка, але між нею є дуже доволі нормальний такий простір, а ця плита, вона, вона дуже така тоненька, тоненька. І ми сподіваємося, зараз ми її відкрутимо. Якщо, якщо її товщина дозволить встановити її сюди, То ми продовжимо наші оці свістопляски.
А якщо ні, то будемо назад вмонтовувати.
А якщо ні, то, то, то будемо думати, як до цього підійти з іншого боку. Але нам вважається, що це буде. Що ж, на ваш розсуд пишіть коментарі, не судіть дуже строго. Славте Бога та Україну і не, будь ласочка, не сильно женить на нас по ліву разну. Ну, а цю диру ми е, замажемо скотчем.
Заліпимо.
Заліпимо скотчем і коврика зверху постелим. Щось таке.
Все, завжди все можна ковричками прикрити.
Відвернув три болти і зрозумів, що цей процес неповоротний, бо один з трьох був в такою дупі захований, що навряд чи мені його вдасться закрутити, але, але ось ці три болти, і бачите, оцей болт, до нього геть не можна. От через ту маленьку дирку я просовував руку, потім щупальце загиналось сюди, і я викручував цього болтика. Ну це дуже було незручно, але як закрутити взад його буде дуже складно, якщо потрібно. Що ж, ну зараз будемо її від'єднати та й дивитися, що воно і як. Що ж, друзяки, от десь воно от так от має бути. От приблизно.
Приблизно.
От такі от у нас думки щодо цієї плити. Ну, на мій погляд, виглядає абсолютно природньо. Якщо вона туди сяде, то буде, в принципі, нормально. І дивіться тут. Оце ми закриємо тим матеріалом, що виріжемо звідсіля. Звісно, ці смужки будуть трошки вносити дисонанс, але, але все це...
А може, то буде ізюмінка.
А може це буде родзиночка така.
<laughs> Родзиночка.
Ну що ж, побачимо. Ну, але поки що це все виглядає цілком можливо. Пишіть в коментах, що ви думаєте про це. Але, на мій погляд, це поки що виглядає пристойно, нормально і цілком можливо.
Отмеченных в примечаниях в Твиттере,
Ми наблизились до крапки невозврату.
они больше думают, что говорят. По сути, они получают стимул говорить больше правды, не лгать.
Отверстие отмечено. І зараз ми його почнемо
И если сами заметки правдивы, то будет и эфир. Конечно. И это открытая история.
випілювати.
Примечание.
Якихось півдня і дирка готова.
То є мастер-клас, як зруйнувати чужу, <laughs> чужу лодку за півляма.
Чуже. <laughs>
Як воно не своє, то так файно. <laughs> І не страшно.
Як своє, то я не знаю, як ця рука може піднятися.
<laughs>
А як таке. І що характерно, що з нас взяти? Все, що на нас, все наше. Ну, ще шкіру, шкіру спустить.
Ще декілька речей.
Дуже,
То все, то все жарти. Ми завжди працюємо, тільки робимо виважені рішення. І завжди у нас ще ніколи не було, щоб було якось отак.
щоб ніяк не було.
Це завжди гарно, красивенько і завжди всі, е, всі щасливі, що Malovy таку придумали файну штуку, ще й зробили.
Раді і щасливі. Да.
О!
Сейчас
Вже відпадає, диви.
вже само випадає, щоб воно так.
У-у-у!
У, з пилу з жару. Ні, щось ще його тримає.
Матір, Матір Божя.
Щось його там тримає. О!
Oh my God. Подивіться, яке товсте. Ого!
Навіть со штрих-кодом. Ну що ж. Натусля, тащи пилосмог.
Будемо смоктати.
Пилосмохт.
Дивіться, що... Е...
Гений человеческий делает.
<laughs> Ні, що треба віддати належне, що дуже товстезна ця деревина.
Да, материал <laughs> очень хороший бетон. Не отмывается совсем.
Так, так, так. Ну, зараз знаєте, як роблять? Все таке по п'ять міліметрів, а тут так добрих сантиметра три.
Своей бы лодке, наверное, б не наважився.
<laughs>
А так?
Так, бо, бо спочатку треба випробувати на чужих лодках, а потім вже на своїй не страшно.
А так, будь ласочка.
А тут ще паралельно йдуть навчання на шкіпері, і ми те, що не знали, то ще підслуховуємо.
Бесплатно.
Безкоштовно два в одному. Справу робимо і дивимось на якісь такі ніштячки, які показують тут дуже прикольний трен, інструктор, тренер.
Так, ну ось от цей настав коронний момент.
Па-бам!
Зараз ми подивимось, як воно. Ну, насчет цього,
Я не боюсь.
якби сумнівів нема.
О!
Стоїть.
А, подивись, чи вилазить ця штука.
О. Чому?
О!
Чому б і? Бачите? Пушка, бомба, ракета.
Пушка!
Але проблема не в цьому, що це би не встало.
Як тут і була.
Проблема, як тепер цю діру запаяти. Оце це дуже цікаво.
А якщо туди вазони повставлять, то буде як спеціальна така штука для, для фікусів.
До речі, тут, тут може бути така добра ничка.
Ну,
Але це в наступної серії.
Тут можна <laughs> щось ще придумати, кришку зробити.
Що ж, продовжуємо нашу інсталяцію вже. Процес руйнування закінчився. Ми починаємо інсталяцію. І ход моїх думок наступний. В попередньому варіанті ми мали ось такі от зони кріплення цієї плити. Але тут в нас вже такого не вийде фокусу. Тому є думка моя, і вона остаточна, що ми зараз закріпимо, от такі я нарізав е, з алюмінія точки кріплення, сюди поставимо. І наскрізь при, при, пристосуємо це все шуруп'ями длинними наскрізь. Так буде і надійно, і, і класнючо. Я так думаю. А ви вже самі пишіть в коментарях, наскільки це
Дотепно.
дотепно. Вірно та дотепно. Так, поки ми волтузимось з цією е, газовою плитою та кухнею в цілому, е, наші друзі з Австрії е, завершили свої роботи по відновленню пера руля. Е, Ісла Сорокова рухались з Ля Рошелю, звісно. Е, рухаються вони в Хорватію. І в Гібралтарі мали напад косаток, а точніше, е, просто зустріли одну лише касатку, яка вирішила почухатись об перо руля і погнула його вщент. Тому вони вже декілька днів тут стоять, їм вирівнювали е, балер пера руля, і сьогодні вони майже встановили, встановили його, очікують зараз водолазів. Але про що я хочу сказати? Бачите, рішення на криші. Оця така пласка штукенція біля погону гіка. Це не що інше, як е, девайс Ілона Маска, е, інтернет супутниковий, який встановлений, дивіться, яким чином. Без штанги штатної, яка йде в комплекті, а вона заважає, ну, на катамарані без е, арок, без нічого, розташувати її буде як здрасті. Тому хазяїн цього катамаранчику заказав проект на три ді принтері, зробили таку о, обтікаєму форму пластику, і він туди класнючо встав, закріпився і виглядає як просто от ріднець, ріднесенький. І не заважає ні вірьовкам, нічому. Тому майте на увазі, що от така антена супутникова е, може бути розташована ще й от таким чином, і нічого не бу-, нічого не буде заважати нормальній роботі. Нічого не треба ні підстраювати, ні підлаштовувати. Е, хлопці пройшли Біскай, пройшли Дуже великий шлях досюди, і жодного разу їм не пропадав сигнал, і вони не підлаштовували, пози... не позиціонували антенну під супутники. Все працювало. Що ж, стосовно під'єднання до газу та до п'єзоелемента до батареї, треба демонтувати стару систему. І що я можу сказати вам за цей катамаранчик? Дуже все м, добре зроблено. Дивіться, от цей газовий шланг, він прикручений в таких місцях і через кожні двадцять сантиметрів, що тільки шляп, шляпу зняти перед тими працівниками, як вони там закручували, чи закручували до того, як все це інсталювали, я вам не скажу. Ну, але ж це, це форма, яка виклеєна, як вони тут прикрутили цей шланг, я навіть вам не скажу, але все зроблено дуже-дуже-дуже добротно, якісно. Тому це ще один плюсик до карми цих виробників. Ну а нам тільки залишається мучитись і все це викручувати, як воно там. Плита дуже ергономічно вписалася в нове місто. Все красиво, як тут і було. Підвід газового шлангу перенесено. Тут буде така просто петля його, щоб не різати шлангу, його не можна різати. Перенесли також і на наліпочки транспарантні, і батареєчку до п'єзоподжигу. Тобто ніхто і не скаже, що тут цієї плити не було. Ми маємо от такий от красивенний фільтр з обратним осмосом. Обрали таку е, конструкцію, концепцію, тому що він, як ви бачите, дуже красиво вписується, не псує зовнішній вигляд, має дуже просту конструкцію в плані заміни елементів. елементів. Ось тут от так от просто одною рукою незручно. Ми ви відкриваємо, маємо доступ до кнопок керування. Так, цей прилад електронний. Маємо два картриджа очистки води і таке інше. Що ж, буде зручно міняти картриджі, хоча е, по заявам е, виробника цих фільтрів вистачить на фільтрування е, чотирьох кубів води. Це дуже багато. Якщо пити чотири куба води, то можна луснути ще й на першому. Що ж, Якщо ми просуваємося тут, то нам треба якимось чином встромити сюди краніка. Ось такий гарненький кранік для води. Буде у нас повно кранів. Ну, це кран соленої води, це кран звичайної холодної та гарячої, а тут ще буде кран от такий, і це буде як прям барна стійка з наливайками. Хочеш пиво, хочеш воду. Натусля Андреевна занимается сантехническими работами.
А, это, це змагання з щупалець. В кого щупальця краще?
Тоньше і, і гибче.
<laughs> Тонкіший і справніший.
Ну.
Просунути в таку вузесеньку щілинку, так, так.
Шпорину.
І ще крутити. <laughs> А вже не вистачає пальців на розворот.
А ну, давай, може, там буде видно, куди ти просовуєш.
Ну, там, не знаю. Десь там.
Десь там. Не знаю, чи видно, чи ні.
Якось так треба робити.
А ви продовжуєте дивитись канал AvanTouristy Malovy, який починається з добра, закінчується позитивом і полоний всіма пригодами, які тільки можуть бути. А ще це дуже многозадачний канал, бо в нас тут
Вирішується багато питань одночасно. Ми ж працюємо, треба щось ще й перекусити. А як там все зайнято, то що робить? Так, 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 готовочка на свіжому повітрі. І корисно, і... І що? І свободно, <laughs> і не жарко, <laughs> і дуже файно.
і вітряно. Ми тим часом зараз, поки Натусля готує нам обід чи вечерю, що вийде, а що, що вже зготує, то і буде.
Що буде, це то
Ми починаємо розмислюватись. Так, це ми вже встановили крана. І зараз нам треба зробити врізку для посудомийної машини. І я так щось гадаю, що завдяки цієї врізці у нас з цих дир вийдуть ще й шланги на це все. Тож, почнемо пиляти дирки далі. Текс, немножечко посозідаємо. Кажу, встала як рідна. Тільки треба трішечки його під, підшаманить. Після небагатьох е, процесів доработки напільником ми маємо нарешті вже закрити цей отвір. Ну, хоча тут напрошується якийсь кухонний рундук, але, але про це ми з власником човна не розмовляли і чіпати цю тему не будемо, бо ми і так маємо багато роботи. І що ми маємо? Дивимось уважненько. Чик. Чик. Чик.
Я вважаю, що більш мінімальної щілини досягнути було неможливо.
Нереально.
Нереально. Це я хвастаюсь. Дивіться. Більш мінімальної шпорини досягнути нереально. Як казав класік, гла-, очі бояться, а руки не із сраки. Тому, тому все виходить. Що ж, я вважаю, що з цим завданням ми справились. Завданням, яке са-, самі собі вигадали. Плита стоїть на новому місці як рідна. Тут дірка закрита теж нормально, ну не позорно, по крайній мірі.
Щільно.
От. Якусь салфе, серветочку накрити. Та і без неї теж. Нібито те технологічне якийсь отвір. Що ж, продовжимо після коротенького перекусу.
Туристи, AvanTouristy.